Так, добре. Далі продовжимо з ще одним гостем. Дмитро Плетенчук, речник В М С Збройних сил України, капітан третього рангу, з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю студія, вітаю гостей та телеглядачів.
Вітаю.
Так, пане Дмитре, хочу поговорити з вами про те, що відбувається зараз в Чорному морі. І от, зокрема, бачили повідомлення, що росіяни пообкладали той Керченський міст з переляку баржами. Ви навіть порадили затопити весь Чорноморський флот, я так розумію, з цією метою. Гадаєте, помічне буде? Допоможуть їм оті баржі чи, чи ні? Від українських дронів?
Ну, це ми побачимо згодом. <clears throat> Для того, щоб повністю закрити всю акваторію навколо їхніх мостів, їм треба, мабуть, перекрити і Керченську протоку. Тому що якщо залишається прохід, то, звісно, завжди залишається вірогідність того, що туди може пройти не те, що їм подобається. І знов таки, ну, ми розуміємо, що їхня тактика зводиться до того, щоб створити таку лузу, в яку начебто мають потрапити якісь безекіпажні катери, і там вони будуть, знаєте, як рибу в бочці розстрілювати ці катери. Але згодом побачимо, як буде розвиватися ситуація. Станом на зараз вони досі тримають там більше десяти одиниць прикордонників, тобто корабельного складу, це морська охорона Еф Ес Бе Російської Федерації, шість катерів, п'ять кораблів з півночі, з півдня. Тим не менш, як це буде відбуватися на практиці, на дев'ятнадцятикілометровій споруді покаже лише час.
Так, і взагалі от про те, що взагалі відбувається в Чорному морі, ми бачили, ну, ми розуміємо, що зерновий коридор Росія припинила. Правда, були спроби там окремих кораблів пробратися. І от зараз я бачу повідомлення день тому було про те, що міністр закордонних справ просив у партнерів додаткове П П О, щоб перекрити новий зерновий коридор, от прокрадатися, грубо кажучи, вздовж територіальних вод сусідніх країн. Як ви гадаєте, які можливості та які перспективи цього? Наскільки є можливість в Україні все-таки рухатися якимось оцим своїм власним зерновим коридором? Тому що, з іншого боку, має відбутися зустріч Путіна з Ердоганом, і заявлено, що там також йтиметься про зерновий коридор. Але от стоїть питання, про який саме?
Насправді, слід пригадати, як працювала ця зернова ініціатива і як її використовували росіяни в своїх інтересах.
Тобто вони максимально затягували процес проходу. Кількість суден, які могли на добу ним скористатися, коливалася десь в районі десяти одиниць, тому що вони технічно затягували процес, наскільки тільки це можливо, у різні способи. І тому це ще дуже, дуже велике питання, чи буде зацікавлена взагалі Україна у відновленні зернової ініціативи в тому вигляді, в якому вона існувала. Що стосується використання нових маршрутів, які визначили для проходу цивільних суден військово-морські сили Збройних сил України, зараз цим коридором пересувається ще два судна, загалом це вже чотири. І ви знаєте, на початку, мабуть, всім важко, страшно і судновласникам, і екіпажам. Тим не менш, маємо вже успішні кейси. Так, вони пересуваються територіальними водами. Нагадую принагідно, що це територіальні води країн НАТО, дванадцять морських миль. Це Румунські, Болгарські та Турецької республіки. І так само станом на зараз ми не спостерігаємо російські бойові одиниці, тобто кораблі у південно-західній частині Чорного моря. Згодом побачимо, як буде працювати цей маршрут. Можу лише зазначити, що Збройні сили України готові надати гідну відсіч спробам Чорноморського флоту, так званого Російської Федерації, завадити нашим планам і завадити безпеці цивільного судноплавства в Чорному морі.
Дуже вам дякую, що долучилися до ефіру. Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України.